Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. В першу чергу випускників двадцять п'ятого року, всіх тих, хто замовляв ці відеофільми, хто просив мене е, е, ну, якось проаналізувати так, як я люблю, ну, люблю і вмію це робити, і вам це подобається. Тому продовжимо цей аналіз. Сьогодні наш третій фільм, він буде стосуватися завдань одинадцять п'ятнадцять, завдань з вибором однієї правильної відповіді, і наше завдання одинадцяте – розв'яжіть систему нерівностей. Перша нерівність цієї системи – це показникова нерівність, це одинадцятий клас, це третій параграф мого підручника, я думаю, в багатьох авторів це теж третій параграф. А друга нерівність цієї системи – це е, лінійна нерівність за дев'ятий клас. А взагалі системи нерівності, вони і починаються в дев'ятому класі. Ну, скажімо так, можна писати паралельно розв'язувати, можна по черзі виписати, <laughs> хто як хоче. Дві нерівності, які, звичайно, не складні. Значить, перша нерівність ми маємо <coughs> двадцять п'ять подати як п'ять у квадраті. І оскільки основа показникової нерівності є п'ятірочка, знак нерівності на протилежний не змінюється. А другу нерівність ми можемо або двієчку перенести, ну давайте ми двієчку, так в основному учні так розв'язують. Двієчку перенесли, ось таке отримали. Але далі наступає той момент, який є таким, ну, не дуже приємним для учнів. Ми будемо ліву і праву частину ділити на мінус один. Давайте я це покажу більш ретельно. Тому при діленні на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний, це по-перше, і шість ділиться на мінус один. Не треба забувати, що воно на мінус один ділиться, не на один. Тому що дуже багато учнів просто змінили знак на протилежний, забули і вийшло не дуже добре. Якщо є необхідність, можна намалювати. Ну, я думаю, що досить багато учнів без всякого малюнку тут вже можуть зробити висновок. Ну, давайте намалюємо. Значить, х менше двох – це отак. І х більше мінус шість – це отак. Тому ми загалом отримаємо від мінус шести до двох. Це наша відповідь D. Ну, як ви думаєте, скільки така, можна сказати, комбінована система? Да? Одна нерівність з дев'ятого класу, одна з одинадцятого. Відповідь D. Ну, трішки більше третини. Тобто третина розв'язала, інше вгадали, ну і молодці. <laughs> Наше дванадцяте завдання. Хороше, оригінальне, до речі, дванадцяте завдання, оригінальне завдання. А про одинадцяте можу сказати теж хороше на базі Такі нерівності є в усіх підручниках. дванадцята оригінальна задача про арифметичну прогресію. Там формули нам даються по арифметичній прогресії, аби було бажання використати ці формули. Розумієте? Значить, ну, пропонується такий підхід. У нас є А шість, от у нас є ця умова. А шість мінус А перше мінус тридцять. І вся справа в тому, що така умова, що ми ні А шість, ні А перше не знайдемо. А що ми знайдемо? Поки невідомо. Якщо ми пригадаємо формулу, що А шість це А перше плюс D, тобто різниця арифметичної прогресії на D мінус один, тобто А перше плюс п'ять D, то ми розуміємо, якщо ми А один перенесемо у ліву частину, то ми знайдемо, що п'ять D дорівнює мінус тридцять, а тому D дорівнює мінус шість. Чи вистачить нам цього для відповіді на питання? Ну, має вистачити, якщо автори правильно склали. А автори просять знайти А шість мінус А чотири. А шість мінус А чотири. Пропонується виразити А шість і А чотири через А один і D, а потім я покажу другий підхід. А один плюс п'ять D віднімається А один плюс три D. Акуратно розкрити дужки. Отримати, що це два D, що це два множиться на мінус шість, мінус дванадцять, вибрати правильну відповідь D. Міг бути і інший підхід. Інший підхід полягає в тому, я так дуже часто учням в дев'ятому класі, це завдання за дев'ятий клас. Ось у нас А чотири, А п'ять, А шість. Додав D, отримав А п'ять, додав D, отримав А шість, тобто А шість це А чотири плюс два D. Ну, в принципі, А перше нам тут не, не дуже то і потрібно, правда? Ну, хто як, хто як вчився, хто як пам'ятає арифметичну прогресію, а як же її пам'ятали? А її пам'ятали не дуже, тобто в нас менше тридцяти відсотків, з яких знову-таки певна частина <laughs> вгадали. Ось. А далі нас чекає тринадцяте завдання, укажіть проміжок, якому належить значення ось такого виразу. Ну, маю сказати, по-перше, це завдання за одинадцятий клас, це означення та властивості логарифмів. Чи можна це розв'язувати за означенням логарифма? Ну, в принципі, можна, але все-таки не, ну, не бажано, скажімо так. Не те, що не бажано, просто багато часу піде. Все-таки це завдання краще, швидше розв'язується за властивостями логарифма. Якщо ми скажемо, що нуль цілих дві десятих – це дві десятих або одна п'ята, а одна п'ята – це п'ять мінус першому, то ми можемо використати ту формулу, яку я називаю чотириповерховою, яка є в моєму підручнику. п'ять мінус перший, п'ять в третьому, думаю, в підручниках інших авторів також є. Значить, цей вираз трієчка йде в чисельник, мінус одиничка йде в знаменник.
нашого дробу, і залишається оцей логарифм, який дорівнює одиничці. І тому відповідь у нас буде мінус три. Але нас просять не просто відповідь, а якому проміжку належить. А відповідь ця належить проміжку, давайте подивимося, проміжку B. Належить від мінус трьох до нуля. Це правильна відповідь. І який же відсоток до цієї правильної відповіді? Це завдання одинадцятого класу. Воно було, ну, у випускників буквально, ну, це жовтень місяць випускного одинадцятого класу. Ну, не так багато розв'язали, як ви бачите, двадцять два відсотки, двадцять, ну, двадцять три нехай буде. Цих двадцяти трьох відсотків три, чотири, п'ять <laughs> вгадали. Небагато, на жаль, а завдання, ну, досить просте, на мою думку. Наше наступне завдання – <clears throat> укажіть корінь рівняння. Знову таки, ми це вже один раз бачили, в якій задачі я підглядаю. Ми це бачили в задачі з модулями, у п'ятій задачі. Укажіть, ну так а що корінь? Ну візьму по черзі, підставлю, перевірю, да й всі діла. Це навіть не другий спосіб, я б це першим назвав, чесно кажучи. Ну, погано складений номер, чесно. Нічого не, тобто не, не перевіряє цей номер розв'язування тригонометричних рівнянь. Не перевіряє. Перевіряє тригонометричне обчислення. Ну, давайте я все-таки покажу, <clears throat> як би розв'язував добросовісний учень. Ну, він би розв'язував тригонометричне рівняння три ікс, це арктангенс, мінус одиниці плюс пі ка, де k належить z. три ікс це мінус пі на чотири, додати пі ка, де k належить z. Ділимо на три, х дорівнює мінус пі на дванадцять плюс пі ка, що ділиться на три, де k належить z, і ми бачимо, що в нас пропонуються такі невеличкі відносно, от пропонувалось би там шістдесят пі, там шістдесят один пі на три, було б важче, правда? А так пропонуються невеличкі числа, і ми бачимо, що якщо я візьму k підставлю три, е, ні, k підставлю нуль, перепрошую, то ми отримаємо а мінус пі на дванадцять. Ну, розв'язав. Ну, якби я сидів на ЗНО, я б скористався просто промашкою тих, хто це складав. Я б взяв, просто по черзі підставляв. Взяв я А, що я бачу? Да я бачу, що тангенс мінус пі на чотири, взяв ті таблиці, та там тангенс мінус альфа, це мінус тангенс альфа, взяв таблиці, які даються як довідковий матеріал, все, я отримав один тестовий бал.
Навіщо мені розв'язувати тригонометричні рівняння? Не треба. Взяв, підставив, перевірив, які проблеми. Ну, не вітаю я такі завдання. Є такі, як п'ятнадцять, да, скільки, да не скільки не розв'язало. <laughs> Небагато, двадцять три відсотки. Не вітаю такі завдання, все-таки, ну, не перевіряє це завдання те, що хотіли автори. Не перевіряє воно розв'язування тригонометричних рівнянь. Ну, і ось такі завдання не вітаю, так, таке, ну, таке тяжеловесне завдання, чесно кажучи. Читати довго, ну давайте. На, на рисунку зображена прямокутник А Б С Д, точка К належить стороні А Д, ось А Д вони і просять визначити. А Д вони просять ви... Сама задача хороша, я б на Н М Т не давав, чесно кажучи. Визначити А Д, якщо Б К дорівнює Д, ми це бачимо. І два кути альфа і бета задані, ми їх теж бачимо. Ну, просто варіанти відповіді. Ну, таку задачу класно дати в класі, щоб діти учні порозв'язали. Ну, я б не давав на Н М Т. Ну, це справа смаку. Ну, що ми дивимося на трикутник А Б К? Що в трикутнику А Б К ми можемо знайти? Ну, по-перше, косинус альфа. Це А К на Б К. Ну, я думаю, що ви здогадуєтеся, що ми А К будемо шукати як суму, е, перепрошую, А Д будемо шукати як суму двох відрізків. Тут, ну, іншого підходу нема. Тому нам треба оцей відрізочок червоний, нам треба оцей фіолетовий. Ну, давайте, ми червоний вже майже знайшли, правда? Значить, косинус А К, косинус альфа А К на Д, тому А К це Д косинус альфа. Але це прямокутник, і нам у другому трикутнику, який ми будемо другою дією розглядати, нам треба буде С Д. А С Д таке саме, як А Б. Тому, не відходячи далеко, в трикутнику А Б К ми знайдемо А Б. Щоб знайти А Б, ми включимо синус альфа, протилежний катет на гіпотенузу, і тому наша А Б це буде Д синус альфа. Далі я, мабуть, скопіюю малюнок, оскільки зараз воно все поїде. Так, так от, так от, так от. Далі в нас, ми ж прямокутник, ми ж сказали, що це прямокутник, правда? Значить, наша сторона С Д дорівнює А Б і дорівнює Д синус альфа. І ми вже переходимо до трикутника С К Д. В цьому трикутнику С К Д тангенс бета дорівнює К Д на С Д.
Ну, можу зразу. Значить, ка де це Т, це Д, Д синус альфа на тангенс бета. Ну, тоді наша А Д Д косинус альфа додати Д синус альфа тангенс бета. Д винесли за дужки. Ну, по-перше, знову таки кажу, задача хороша, але, на мою думку, не для ен ем те. Відповідь тут, тут, тут на, на, навіть не важлива, яка відповідь, важливо її розв'язати. Да? Тобто справа в тому, що автори так, ну, відповіді всі такі так виглядають, що правдоподобні всі. Да? Значить, відповідь тут Б, відповідь тут Б, відповідь тут Б, Б, відповідь. Ну, навіть приємно здивований, двадцять шість цілих дві десятих відсотка приємно здивований. Ну, якщо так, якщо б учні вгадували, да, от, ймовірність вгадати двадцять відсотків. Значить, тут може так статися, що тут розв'язало там сім-вісім відсотків, а решта повгадувала. Може таке бути? Може, безумовно. Задача хороша, задача, ну, в принципі, учні не дуже добре знають відношення у прямокутному трикутнику. Чому дорівнює синус, косинус і тангенс кута. Ці правила учні знають поганенько. Але ці правила є у довідкових матеріалах, тому цілком можливо, що все-таки ті учні, які розв'язали, вони використовували довідкові матеріали. На цьому наша зустріч із завданнями один п'ятнадцять, тобто завданнями, у яких пропонувалося п'ять варіантів відповіді, ми будемо вважати закінченими і будемо сподіватися на наше подальше зустрічі. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.